Вітаю вас, малята! Зима – це гарна та чудова пора року. На дворі ясна морозяна погода, падає сніг, коли навколо стає все білим-білим, здається, що ти потрапив у зимову казку. Зима – це час радості, святкового настрою та веселощів, а іще час хуртовин і сильних морозів. Тваринкам дошкуляють холод і голод. Тож нехай тендітний промінчик зимового сонця запалить у ваших серцях велику любов до живих створінь природи, що оточують нас. Я пропоную вам, малята, послухати вірш Лесі Левченко «Зимова турбота про хвостиків». Холодно взимку зайчатам і білці, песику в будці, в сараї корівці, мерзнуть у котика лапки і вуха, мерзне ворона в лиху завірюху. Горю зарадити можемо, в будку собаці соломи положимо, зайчикові покладемо під кущик кілька морквинок, листочок капусти. Теплу корівці поставим водичку, птицям насиплемо крихт в годівничку. Як допоможемо дружно, малята, виживуть взимку птахи і звірята. До побачення, малята, любі хлопчики і дівчата. До наступних зустрічей!